Поїхали, поїхали.
Так, і у нас вже дві команди летять на Оазіс, але ні, G2 скіпають. Вагітна Оксана теж планує летіти на Оазіс. Таке враження, але теж злітаються.
Ні, мікросхема летить.
А Яйко буде падати на машину.
А Water Treatment буде fight. Оазіс буде fight.
Так, команда ріденьких з миями.
На імпалу летять, походу.
Текстоп. Так, дві команди летять на Текстоп, і Клей, і хто? Не може чомусь переключитись.
Ну тут вже пішов fight між Foragels і вагітною Оксаною. Невеличкий. Хотіли їх збити в повітря, але не вдалося. Цікаво буде подивитися за NGG і іклами в імпалі. Ой-ой-ой, вже пішли стріляли. Вже стріляються, вже бачать, все добре в них. Кавасанки вже, я так розумію, підтягуються, але там перший knock, перший knock. Ні, подожди. Нема першого нока. Це тренери, да? Щас я гляну. <clears throat> Нема, нема. Це тренери, все добре. NGG живі. Стріляється. Тут ще ріденький із командою Мрія. Так, а тут поки все тихо. Power Grid займає команда Обречная. GTU в Сан-Мартіні. Пікси невеличкий кемп мають. Цікаво, що тут на Water Treatment. Мені здається, вже зараз почнеться. <clears throat> Влад, ти тут? У мене все працює?
Так, думаю.
Добре. Добре. Бо я переживаю. Сьогодні технічних проблем занадто багато.
Дивиться мікросхему, хто кого пересидить. Мікросхема бачить його, ні? Бачить голову. А Коїмбус не бачить мікросхеми, таке враження. Вже сидять.
Я поки подивлюсь за ріденькими і мрією. Ти дивись там. Бо тут зараз буде дуже гаряче. Уже почалося. А, диви.
У нас на текстопі починається fight.
Ріденькі.
Дічу Форес.
Один нокнутий.
І один у мрії нокнутий. А що там по форсам?
GTU Force 3 в 1 залишились. Троє GTU. Темсе вночі. Мають інформацію по останньому 450-му і запушують його просто.
Ой-ой-ой, тут панцир.
Ну все.
Ай-яй-яй, хорош. Мрія молодці. Б'ються на рівних з ріденькими, але ріденькі все-таки закривають. На досвіді. Так, куди дивитися? Water Treatment, да? Оазіс. Дивлюсь в Оазіс. Так, тут що? Тут один нокнутий. Foragels теж також один нокнутий. Пушать Фораджелси Оксану. Туман ресає ніндзя Мішу.
Так, а тут Семпітернали їдуть на звук. Але ні, Семпітернали об'їжджають їх.
Скіпать. А ікла так досі не б'ються, да? Ще, чи вже зараз будуть? Уже дуже близько.
І там трішки перестрілювались. Мають інформацію.
Дуже близько. Тут Джастін Сейн закрутив вагітну Оксану. Ой-ой-ой, Формарт нокає. Курумбуса.
Зараз він тумана. Залишається 2 в 2.
Залишається двоє. Хорош!
А ні, троє.
Хорош Інгвар.
Мінус Just Insane.
Але ніндзя Міша буде зараз контролювати цю перебіжку, якщо вона буде. Хоче заресати свого, буде обкручувати. Його бачать.
І Квін Гамбіт не бачить ніндзя Мішу.
Кидається молік.
Бачить.
Але тут туман їх піджимає, відволікає на себе. Забирає Квін Гамбіт. Все.
Туман. Вбиває трьох.
Хорош.
Команда Вагітна Оксана. Семпітернали знову стягуються по зоні.
Так, нам треба за іклами дивитися. <clears throat> Психо.
Так, тут вже нокаються. Залишається останній маестро.
Ой-ой, хорош маестро. Нока Ексфонеса.
Ой, в прыжку психо його забирає.
Але його забирає так. Не на цій мапі, не на цій мапі. Рудекс пише: Демон, Анютка, Гелексі, Фіракл. Поняв? Це нам так підказують, як їх правильно називати. Дякую, Рудекс.
В якій команді?
Це команда Пекельна вечірка. Демон, Анютка, Гелексі, Фіракл. Фіракл. Дякуємо, дякуємо, бо дуже тяжко ці всі нікнейми іноді читати. <clears throat> Так, що ти, Влад, скажеш по карті? Лише Ікла не в зоні і Foragels, але вони дуже близько. Я тут дивлюсь так, GTU Force підтягується під Foragels. Можливо, що вони хочуть зробити?
У нас fight між G2 і Доджами.
Дивимося.
Двоє G2 вже в ноках.
Дивимось. А доджі, вони повністю всі на місці. Нейтрон крутить. Ай-яй, бачить.
Cool. Нокає Темсера і добиває Генджера.
Забрали GTU команду. Команда Доджі. Але Доджі сьогодні дуже сильні. Я
Та Доджі сьогодні в праймі показують хорошу гру, стабільну.
так розумію, вони чи тренувалися, чи що. Але дуже сильно подобається. Прям зносять всіх. Скільки вони вже мають кілів? 4? 4. Так, щось там уже МДМА перестрілюється звуками. Лоні вже має мало ХП. І ще тут Стейт поряд.
Тут G2 Force задумали фоаджелів кемпити, я так розумію. Щось хочуть з ними робити.
Але вони поїхали вже там, походу, куди це він поїхав? За автомобілем чи що? Да. Забрати автомобіль. А, то вони заресали вже, бачиш? Чи ні? Да, четверо їх.
Так.
Все добре, але я би на місці GTU Force йшов би в зону. Насправді.
Ну, вони вибрали погану позицію, щоб кемпити. Їм треба на дорогу десь встати.
Морпех непогано настрілює по стейду. Стейд лікується. Ікла зараз будуть їхати в зону. Команда GTU Junior. Що в них? Все добре. Все добре.
Так, фоджели просто їдуть. Лойчик тим часом залутав Лінксу.
Оу.
Потужний ган.
Буде гаряче.
Головне попадати. І зараз прок. І центрувалася зона.
<laughs>
Симпітюрнали, сидять в кайфі.
На Семпітернал. <laughs> По кайфу. Чатік, напишіть, за кого ви вболіваєте. Проявіть трошки активу, будь ласка. AVAR буде дуже вдячний. Лідер команди Тризуб. Дворазовий чемпіон турнірів Bro GGUA.
Да, я.
Скільки раз ви друге місце брали?
3, 4. Я вже не пам'ятаю.
Так, це було.
Це було так давно, це вже перші турніри.
<laughs> Ми вже можемо навіть так говорити, да, що ми вже згадуємо перші турніри, як то було.
Угу.
<laughs> А було вайбово, було класно. Починалося все із клану. Ми збирали команди із тих людей, які в нас грали. Їх було небагато. Але було цікаво. А зараз у нас грають ось такі команди, сильніші вже трішки. Так, ну Семпітернали в центрі ріденькі. В центрі, і вони дуже близько до Семпітерналів. Семпітернали розкинулися знову. А подиви, як аура стоїть. Ой-ой-ой, по ріденьким настрілюють. Existence має гарну позицію. У них, розумієш, вони так розкидаються по карті, і вони мають кути. Тобі ж є інфа, є кут, є нок.
Угу.
Блін, ну це дуже круто. І це треба дуже впевнено грати, типу не нокатись, як ти говориш. Тому що нок це вже дуже погано для них.
Треба просто займати позицію хорошу.
Але вони, мабуть, не грають так, як, ну, типу, до останнього там стрілятися до нока, знаєш. Ну, не знаю, я дивлюсь за ним, мені дуже кайфово.
Ну, це досвідчена команда, вони весь час грають скрими, кваліфікації на відкриті турніри. Тому та, це.
Ваша команда буде грати кваліфікації?
Не знаю. Не знаю, де, коли буде найближчий якийсь турнір з відкритою кваліфікацією.
Там Саша фотограф намагається розібратися, як грати скріми. Якщо що, Маклей готовий допомогти в цьому питанні. Я сьогодні спілкувався. Так що хай звертається.
Я передам.
Я думаю, що три зуби, якщо ви під цією назвою залишитесь, то мають рости в цьому плані саме ця команда ваша. <clears throat> Скріми там, кваліфікації і все інше. Ой-ой-ой, а там дивись, під GTU Force заїжджає Курумбус. Боже мій, що робить Курумбус?
Бозока виживає на 6 хп, але Яйков його добиває.
Ти бачиш, як він сюди залетів? Це щось неймовірне.
Це його ресали, я так розумію.
Ну так, він поїхав, полутався в дальній кемп, повернувся і тут натрапив на GTU прямо.
Ну, лучка. А іншим фоджам дуже тяжко, і клеп по ним настрілюють.
Unlucky, так. Відходять трішки. Але там, я так розумію, на них ще кут від 7 5. Ні, немає кута. Немає. Тільки іклам є кут. Ріденькі в трьох. Пікси в
Трьох на семпітерналів.
Ну так, Семпітернали купили цю карту по прокам.
Угу.
<laughs> GTU в серці, тащіть, пацани. Позитивчик пише.
Але в GTO величезна фанбаза.
GTU це супер великий український клан. Перекладається як Glory to Ukraine. Так, що там в чаті ще? В чаті Redux, Root X чи Rad X. Це я вболіваю, якщо що. Демон, Анютка, Galaxy, Фірикл. Поняв? Отака от фанбаза у пекельної вечірки. Ну, у пекельної вечірки величезна фанбаза, тому що це клан Зорі, клан Діда Михайла, вони там підтримують друг друга, молодці. Подобається цей двіж, це ком'юніті, так би мовити. Так.
Так, тут реснули в нас Мамонтьонка. Команда Іденьки, команда Пікси виїжджає.
О, дивись, а якраз зараз пекельна вечірка воює з GTU, тому що GTU потрібно зайти в зону, їм буде дуже тяжко. Але якщо вони мають автомобіль, то вони можуть проїхатись. Але з цієї сторони ріденькі. О, ріденьких ног від Семпітерналів. Тут пікси заїжджають прямо під Семпітерналів на горку цю. Наскільки я... А ні, не прям. Вони трішки далі.
Так, і тут у нас Іклейс розчехляє Моєтиру.
А ну. Отак от.
Але поки не стріляє, поки тільки розчехлив. Мусить начекати.
Що там робиться? Команду звук забрали.
Команди звук на ротацію зділили MDMI і команда Стейда.
Підіймає, мусиш щось робити, кудись рухатись, не мають зони. Та й виїжджає кудись. Можуть стати на дорогу просто.
Ай-яй-яй, диви, що робиться.
Але вибивають колесо, я так розумію. Ой-ой-ой. Куди машина полетіла?
Ні-ні-ні.
Я Бакстейд його вбиває. Вони стоять на дорогу. А тут команда Стейда вибивають Романа. Залишається Цебек і Лоні.
Супер тяжка перетяжка команди МДМА. Двох втратили. Тут ще.
Немає просто їм де грати, все зайнято.
Так.
Знайшли якусь яму.
Нарешті команда broggua Junior під цим красивим логотипом, який я довго робив, грає круто. Мені подобається. <laughs> Хоч це і команда GTU, але подобається. <laughs> Я поняв, хотів зробити щось в стилі Na'Vi, ну, типа, в кольорах Na'Vi, щоб воно було таке ярке, красиве. Але команду ще під цей тег не знайшов хорошу. Тому будемо шукати. Так, ну що, Абречне іде під команду цю.
Не підігнали. Так.
Ну, вони йдуть під GTU, я так розумію. І тут ще.
Ну щось вони не знають, куди їм йти. Вони і під GTU хочуть, і хочуть під MDMA.
Ну, про GTU вони точно знають вже.
Механік, принаймні.
Бачать, як ті бігають, а про них не знають. Стейт їх підпускає ближче. І ще контролює він MDMA. Тому що там також страшно. О, є, бачать MDMA, будуть нокати. Майже механік.
А тут заїжджають в MDMA. Ні, під них тільки поки що. Це підігнали, стакнули, віддали кемп, і мені здається, поки не вечірка це бачила і буде заїжджати. Ні. Стали на ground перечекати. Ніхто не бачив, як віддали кемп. МДМА. Могли чути, як кемп віддавали. Заїжджають просто в кемп. Все, і сидять тут. З вечіркою зразу. Два ноки зразу по GTU Junior.
Ріденькі їх нокають.
Але ресабельно.
І тут якось я не знаю, чи хороша позиція у Стейда, але вони будуть приймати ріденьких. Не дуже вдало, не дуже.
Плюс механік. Мінус Хояпо.
Ні, сьогодні не день абреків. Чесно.
Та, щось їм важко сьогодні.
Прям стейт скіпається. Але по ньому настрілюють.
Сейду навалюють памі.
Ні, це все.
Спину. Та, тут важко.
Хтось його тут закриє.
Тут вже і доджі підтягуються під GTU.
Ой, а йому дуже везе поки що. Стейду і його заберуть зараз. Так, що там? Що там? Ой-ой. Яріков в поганій позиції. Номак нокнутий. Ой, диви, доджі тут закривають GTU. Нокається від зон. Та ні, GTU тут уже тяжко буде.
Так.
<clears throat> Але Розік, диви, він відбіг. Один залишається.
Ну, до речі.
Дивимося за ріденькими.
Лойчик потратив кулю з лінкси, щоб добити Чойла за зону. Мені здається, це помилка. А в нього один патрон був, просто він його хотів випустити.
Ого, ти бачив? Боже, він на розвороті.
Не виживають ріденькі, вмирає за зоною останній.
Ситуація була така, ріденькі мали розвалювати Обречною, але Обречна розвалила їх насправді.
А тут ще один шпигун в будці сидить.
Так.
Розік.
Розік чи Позік.
Бедбой.
Він йде до будочки цієї. Стріляється з семпітернами.
Не читає, що в будці може бути тіп.
Ні. Але він, мабуть, і не вийде, так?
Поки що. Мені здається, він не кине туди хаєшку перевірочну чисто.
Так, GTU Force Рибаню втратили. Ікла мають 4 кіли. Демон і компанія з пекельної вечірки живі.
Треба запитатися всім пічорналів, що треба робити, щоб так прокало.
<laughs>
Вони ж заїхали в ці кімпи, ну, в першій зоні, чи в другій, може. І от сидять просто. Ікла їдуть, куди їдуть? До MDMI-їв. Ні, приїжджають їх, їдуть далі.
Незручна позиція в MDMI.
Будуть заїжджати в доджів. Ой, погано дуже, зараз виходить.
Ой-ой-ой, дуже, дуже погано.
Спину бедбоя настрілює.
Тут з усіх сторін, тут прям сосиска. GTU знищили.
Але є БТР в них.
Ні, не знищили. А, да, знищили. БТР?
Так, тут пекельна вечірка файтиться з пінксами. Піксами, а в них теж БТР є.
Дивимось. Хотять розвалити БТР.
Все, БТР немає. Піксів. Мінус двоє, мінус троє.
Ай-яй-яй! Демон, ти подиви, що витворяє. Ай-яй-яй-яй-яй! Це що, демон всіх забрав? Та ти що, чи...
Ні, Galaxy останнього забрав.
Galaxy, де... Да, Galaxy, але демон 3 кіли, highlight. На базу. Сюда той highlight.
Кавасанки. Ой-ой-ой, Нейтрон з панциром.
Попали?
Мінус двоє, останній залишається психо, його просто без шансу вбивають.
Попали, да? Ти засняв це?
А тут.
Фрапс, фрапс. Якщо маєш.
Ні-ні, я, на жаль, не засняв.
Треба фрапс, фрапс.
Я дивився за людиною в цьому.
Так, треба це запам'ятати, що тут буде highlight. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, та ти що, памі?
Памі вбиває
Стейда є брека стейда. А тут пекельна вечірка.
по всім настрілюють, вже приймають пекельну вечірку, 4GL
А неті висадили.
виходять з кемпа.
Так.
Демон.
Цікаво за демоном подивитися.
Лежить.
Він може ж зараз тумана спіймати.
В будці теж. Памі нокає Трімпла.
<coughs>
Козік досі живий.
Не дають забрати трімбла. Але Памі забере. Ай, 9 хп, молодець.
Мінус Демон.
Демона нокнули все-таки. Пекельні вечірки Galaxy тяжко нокнутий також.
Мінус Galaxy.
Фіракл остався. Ми вже знаємо, як їх звати, правда?
Піракл.
Пишуть, іклам, поки тріндюлей не вставиш, не грають. Так, Фораджелс. 10 вбивств.
Ну, зараз панцир їм потужний залетів.
Так. Жалко, що ми це не побачили. Механіка показуйте, каже. <laughs> Показуємо, показуємо, всіх показуємо. <clears throat> Демон, Анютка, Galaxy, Фіракл. Знову підтримка, GTU, підтримка, GTU назад. <laughs> Пишуть, GTU тільки вперед, GTU назад. Хтось пише назад, хтось пише вперед. Віримо в Ікла.
Так.
Бешений каже.
Розік сидить. Доджі скіпнули, вернулися на ground. Будуть від нього відігрувати.
Студент, привіт. Студент, привіт. Так, ну пекельні вечірки дуже погано, їм треба в зону заходити.
Знову knock по Galaxy.
Galaxy забрали.
Доїдають.
6 кілів має Семпітерно.
Так, Доджі стягнули свою ЛГ. Піракл залишається останній, завжди за зоною, думаю, вмирає тут. Семпітернали виходять під 4GL. Вже контакт з туманом. Маклей готує хає, залітає хороша хає на мінус 40. Друга трошки гірше, по ідеї. На друга взагалі. Молік хороший залітає і тумана викурюють. Звідси залишається Ніндзя Міша. Нейтрон заходить вже в спину, крутить в спину.
А я і побачив.
Бачу, він Міша не стріляє по ньому.
Може, не побачив?
Чи не побачив?
Не побачив, мабуть. Бачить.
Але думаю, Тимбл заколив йому, що тип справа, да, і все.
Його забрали.
Вбили.
Розік зайшов, чи Позік зайшов в топ-3. Молодець.
Топ-3 вже, та.
Та ти що, хорош.
Лежить.
Поінти матиме.
Воїн. Може, як Executor зараз? Почекай, поки всі дофайтяться.
Можливо, можливо. Ми поки не знаємо, що від нього можна очікувати.
Так, ну знову до G Семпітернали.
Сьогодні тільки вони беруть топи, я так бачу.
Так.
<clears throat> Ну, Позіку треба рухатись. Чи Розіку. Напишіть в чаті, як правильно, Розік чи Позік. Студент, привіт. Демон, привіт. Без трендюляки, як без пряників. Легенда, працюй, пишуть. Як ККК. Механіка поки показуємо. Ну там студент прийшов, там чат активізувався. Привіт, студент. Дякую тобі за <laughs> те, що байтиш.
Дитинство.
Так. <laughs> Студент завтра буде показувати скілуху. Завтра також будуть круті команди грати. Такі як Три Зуби
Так.
та інші.
Ну там вже. Таке.
Демон, Анютка, Galaxy Фіркл. Ну там, бач, підтримка яка гарна.
Так, Розік заходить потрошки в кемп.
Ой, то він заходить не на топ-2, а на топ-3. А, диви,
Ну так, ні, ну він може зараз сісти просто в будку. О, ні-ні-ні.
він дає space для доджів.
Все. А є під ноги. Ні, дає flash. Це правда, але дуджі не будуть виходити за гейм. Немає сенсу виходити.
У них все добре. Хто тут хоче? Але тут. Ні, не видно його.
Ну, Макай поспішив, той. Розік поспішив, міг собі в будку сісти. Якусь.
Existence тримає на прицілі. Розіка, Позіка. Демон Анютка Galaxy Фіракл. Демон Анютка Galaxy Фіракл. Хлопці задню не дають, пише Демон. Ні, це бешений.
Так, ну Позік в зоні. Ліг під машиною.
Позік хорош. <laughs> Позік живе. Але доджі поки не агресують.
Цікаво, цікаво.
До речі, здається, може.
Аша Хаха, привіт, привіт. Там сердечка шлють, це тобі AVAR, мабуть.
Нейтрон вийти десь.
Аша Хаха, шле сердечко.
Я сподіваюся, що мені.
<laughs> Ні, ну.
Але я зайнятий, якщо що.
Він зайнятий.
Тому вибачте.
Коментує не до цього зараз. <laughs> Ну все, пішла, пішла жара. Позіку не вижити тут. А тепер дивимося на команду Доджі. Тому що зараз команді Sempiternal треба рухатись в зону. І це буде трішки тяжко. Цікаво.
Дивись, дають нок по бошки або зараз. Ну, я не знаю, що. Якийсь нок дати по крайньому комусь і в'їхати просто в них.
Дивись, тут.
Але будуть просто де вбаїти. На мужчину. По бошки. Розмін, хаєшка. Встиг дати хаєшку, нокає двох. І все.
Це хаєшка була чи що?
Да. Ну, передостаннє. Ну, він дав хаєшку, нокнув двох. Вроді би. Ні, він добив і нокнув.
Мабуть, убили того, хто в машині їхав. Поняв? Їхав в машині, всі остальні померли. Тому що хаєшка не було в кілфіді.
Була, була.
Була? Тоді вітаємо команду Dodge, 17 кілів. Це перемога 4 в 3 було в фіналі.
Угу.
Я до них зайти не можу, я вас вітаю на стрімі, тому що ми чомусь там Discord крашиться в тій румі. 2558 шкоди. Sempiternal 10 кілів, Broji Junior GTU. Один кіл. Гість, у нас турнір. Вийди, будь ласка. Дякую. Foragels 10 кілів, Пекельна вечірка 3 кіли, MDMA 1 кіл, Абречна 6 кілів, сьоме місце, Ікла 4 кіли, GTU Force 2, Ріденькі 7 кілів, непогано. GTU 4 кіли, Вагітна Оксана 1, Мрія 1. Отакий фінал. Зараз буде фінальна карта.